Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні я хочу поговорити про те, як подолати лінь і покращити продуктивність. Це відео не про те, як треба жити, а скоріше про речі, які допомогли мені та, можливо, стануть корисними і для вас. І найперше, це усвідомте просту річ. Всім все одно, що ви ліниві. Звучить це трохи жорстоко, але це правда. Ніхто не сидить і не переживає, що ви відкладаєте справи чи не досягаєте своїх цілей. Це тільки ваша відповідальність. Ніхто не зробить це за вас. Друге. У кожного є проблеми. Абсолютно у кожного. Просто не всі їх показують. Ніхто не живе ідеальним життям. Третє. Покінчіть з мисленням жертви. Життя несправедливе, і це нормально, воно завжди таким було. Хтось буде скаржитися і нічого не змінювати, а хтось адаптується і буде діяти, щоб отримати бажане. Час проходить дуже швидко, тому важливо не витрачати його на жалість до себе, а запитати, а що я можу зробити вже сьогодні, щоб моє завтра стало кращим?
Все, я готова. У нас сьогодні таке рідке явище, як сніг. Є вірогідність, що він до обіда може розтанути, але ми радіємо, тому що є.
Четверте. Уявіть, що ваше майбутнє «я» вже досягло успіху. Закрийте очі на хвилинку і уявіть, ви почали бізнес п'ять років тому, коли тільки з'явилася ця ідея. Ви почали вчити англійську рік тому або ходити в зал. Ви зробили той самий крок, який так довго відкладали. Що б ви мали сьогодні, якби тоді були б хоч на краплю сміливішими? Час усе одно минає. Питання лише в тому, чи наближаєте ви себе до того, ким хочете стати, чи продовжуєте стояти на місці.
Сьогодні буде насичений робочий день, їду на виробництво. Позапланово.
П'яте. Не знецінюйте успіх інших. Якщо вам здається, що хтось досяг успіху легко і просто, це тільки тому, що ви не бачили всього пройденого шляху, усіх невдач, падінь і важкої роботи.
І я вже все кайфанула. Покажу вам, як тут. Дуже затишно, красиво. Тут є навіть душ, можна помитись, якщо хочеться. Все гарнесенько. Дуже затишна музика. Кайф. Дуже рекомендую сходити, спробувати, кайфанути, відчути. Шосте у моєму списку – це фізичне і ментальне здоров'я. Як ви почуваєтеся щодня? Чи достатньо ви п'єте води? Чи їсте овочі, зелень, фрукти? Чи достатньо у вас фізичної активності? Чи добре ви спите? Все це впливає на нашу продуктивність. Крім того, їжа напряму впливає на те, як ми почуваємося. Якщо вам після їжі хочеться спати, це не ок, це сигнал, що вам потрібно щось змінювати, тому що організм витрачає на перетравлення їжі більше енергії, ніж ви отримуєте від тієї самої їжі. Зазвичай їжа, після якої хочеться спати, це жирна, смажена, важка їжа з великою, з великою кількістю вуглеводів, яка дає е, стрибок е, цукру в крові, і вам після цього захочеться спати. Ви не будете мати енергію, е, продуктивність, натхнення, щоб працювати. Сьоме – це фізична активність. Це не тільки про тіло, про зовнішній вигляд, а й про внутрішнє відчуття, про мозок. Під час фізичної активності будь-якої виділяється гормон дофамін, гормон задоволення, який напряму впливає на мотивацію і продуктивність. Тому дуже раджу включити в свої будні будь-яку фізичну активність. Навіть прогулянку десять-п'ятнадцять хвилин на свіжому повітрі – це вже буде дуже добре і позитивно впливати на вашу продуктивність і мотивацію працювати. Восьме – терапія з психологом. Якщо ви відчуваєте, що ваша лінь чи прокрастинація якось затягнулися і ви самостійно не можете з цим справитися, навіть якщо підключили харчування, підключили фізичну активність, і вам все одно важко, я раджу звернутися до психолога. Я особисто майже рік відвідувала психолога, і мені це дуже допомогло. До речі, в мене є відео на каналі про мій досвід, раджу подивитися. Дев'яте – фокус на собі.
Як багато часу ви приділяєте виключно собі? Не роботі, не чоловікові, не дітям, а виключно собі. Що ви останній раз зробили для себе в задоволення без почуття провини? Чим більше ми знаємо про себе, про наші цілі, наші потреби, наше задоволення, що нам приносить радість, тим менше у нас залишається часу на все зайве, в тому числі на тривогу. І останнє в моєму списку – це чистий простір, чиста голова. Прибирання – це не тільки чистота навколо вас, це й чистота вашого розуму, вашої душі. Коли навколо хаос, ваш мозок теж працює в режимі хаосу. Влаштуйте генеральне прибирання. Викиньте те, чим ви давно вже не користуєтесь, речі, які ви вже не носите, які тільки захламляють ваш простір. Як тільки ви це зробите, ви відразу відчуєте, як вам стало легше, як відразу нова і чиста енергія з'являється у вашому тілі. Я особисто практикую раз на три місяці робити такі міні-генеральне прибирання і викидати речі, якими вже не користуюсь там рік, півроку. Якщо я ними за рік, умовно, не скористалася, навряд чи я ними скористаюся а, протягом найближчого часу. І насправді так і є. Я не пам'ятаю а, жодну річ, яку я викинула, і щоб вона мені а, от знадобилась там дуже терміново. Це, до речі, ще спонукає менше споживати, тому що в цей момент я дуже добре дослідила, що я ношу, який одяг я люблю, який не люблю, в якому мені зручно, в якому ні, який я можу і буду хотіти носити кожного дня, а який а, просто гарний, але <laughs> більше ніж один раз я його не одягну. Тому це дуже а, стимулює до свідомого споживання речей. І, звичайно, в процесі менше а, хламу накопичується просто в домі. У висновку хочеться сказати про те, що лінь – це просто сигнал, що щось у вашому житті потребує змін. Можливо, ви втомилися і вам потрібно сходити на масаж. Можливо, вам просто бракує зеленого салату в раціоні або свіжого повітря. Це все дуже маленькі дрібнички, маленькі речі, маленькі дії, які в результаті приводять до хороших, класних, великих, успішних результатів. А тепер повертаємось назад у мої будні.
Я сьогодні знову їду на виробництво. Мене завозить Артем, тому що на дорогах ожеледиця і ще туман. І я в таку погоду не ризикую їздити, тому що треба, по-перше, мати досвід, я вважаю, такий хороший. А по-друге, те, що ранок на дорогах багато машин, треба швидко реагувати на дорожню ситуацію, а коли ще й ожеледиця, це насправді складніше. Тому я ще не ризикую сама їздити. Але мені так дуже добре.
Все, я вже все зробила, вже вернулась в Луцьк. Зараз буду їхати на офіс. Така гарна погода, дивіться, сонечко вийшло. Так добренько. Хоча мінус, але не відчувається взагалі. Просто кайфую. Хоча все одно чекаю весну. Що я собі придбала? Я вже йду додому. Сьогодні такий видався продуктивний день, але дуже кайфовий. Такий легкий, тому що часом я йду додому просто виснажена, знесилена. А сьогодні так, так мені добре.